Ви їй даєте?
Ні, це вони їли овес.
Ой, яка хороша конячка. Чудо. Ой, така любов. Ви з ними дуже гарно обходитесь, і вони вас люблять. Звичайно.
Ні, не, не так. Даєте ось так на ладоню. Бо так може промахнутися і.
Це конячка Дусельдора. Я тобі теж дала яблучко. Ти Дусельдора, ти красуня, да, ти розумна. Розумна конячка.
It's so special, boy, how it feels when I'm with you. You got me doing things I never thought I'd do.
Виходить?
Ні, як бачите, навіть не.
Я бачу, що ти добра конячка. Дусельдора, Дусельдора.
Oh, just so you know, you're mine.
Почекай! Ну, кусай.
You're mine for sure. Yeah. Ooh, you're mine for sure.
Ну що, що? Вкусна конфетка? Ай, ти хороший коник. Да, ти на весіллях красуйся. Ой, який хороший.
Ой, і весілля, і реклами.
Ви їх дуже любите. Дусельдора. Ти хороша дівчинка, да? Ти любиш свою хазяйку. Ти хороша, Дусічка. Пока-пока, Дусічка.